Hi people! Сьогодні ви побачите. Так, ви побачите цю гарну картину фотообої. І саме про неї буде наступний вірш. А поки що, подивіться мій перший випуск гумористичного серіалу "Репер у селі". Ось. Обов'язково подивіться, кому подобається різноманітний юмор. Ну що, погнали дивитись цей вірш про цю картину. Це місце трохи чарівне, скажу я вам насправді. На своїй карті зараз його пошукаю. Дивлячись на цю картину, я гарно засинаю. Я вас не закликаю поїхати зі мною. Зараз кожен з нас ходить окутаний журбою. Це місце, напевно, мене причарувало. Ніколи я не бачив, щоб вода так файно спадала. Було би по приколу там покупатись. Щоб мені це предложили, я б не став вагатись, не буду сперечатись. Це місце дуже гарне, чарівне та прекрасне. Власне повітря там дуже бадьорить, а на горизонті, бачу, пташка майорить. Як мені прожити, щоб це місце побачити, а не на роботі кожен день батрачити? Кому сподобався цей вірш? Ну, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь. Тут буде дуже багато різноманітного контенту, буде і гумор, буде і серйозність, буде і романтика, тут буде багато усього. Не пропустіть!